Бойове побратимство – це запорука нашого успіху і перемоги над одвічним ворогом московитами, які приперлися на нашу святу українську землю і топчуть її своїми брудними чоботями. Коли фронт і тил є єдиним цілим, наша звитяга вже є не за горами. І ось з-за гір, з гір нашого Прикарпаття до нас приїхали давні наші побратими. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків з друзями, з прикарпатцями, яким ми надзвичайно щиро вдячні за постійну і дуже потрібну допомогу. Оці пташки вже сьогодні будуть летіти в голови московитів і знищувати їхню техніку. Спільно разом ми приречені на велику перемогу. Дякую, товариство. Ми українці, ми на своїй Богом даній землі.
А я хочу подякувати нашій славній сто двадцять восьмій важкій механізованій бригаді «Дике поле» за боротьбу за Україну, за те, що ми маємо сьогодні надійний тил. І я вірю в те, що спільно з надійним тилом буде перемога. Слава Україні!
Героям слава! Москва впаде!